Минулого року я прочитала 52 книги, і більша частина із них були езотеричними. У цьому відео я виділила топ-7, які мені дуже сподобалися і які я точно перечитаю. Мене звати Оля Чарук, на цьому каналі я розказую про ченнелінг і всякі дотичні до нього речі. Давайте почнемо. Чому я взагалі почала читати езотеричну літературу? Я коли зайшла в ченнелінг, зрозуміла, що на курсах дають практику в основному, а теорії мені не вистачає. І теорія вже була вся сказана, вже була вся написана, і мені просто лишається її знайти і добрати. Тому так багато езотерики. Отже, книги у рандомному порядку та ідеї, які я із них взяла. Перша книга Реймонда Моуді «Життя після життя». Це книга 1975 року, вона навіть старша за мене. І написав її психіатр, який почав помічати певний паттерн у людей, які покидають це життя і потім переживають клінічну смерть і повертаються у нього. Тобто люди бачили схоже, відчували схоже, він почав це досліджувати як медик, як науковець, і виводити це у певну працю, і розповідати далі своїм студентам-медикам. Потім його почали запрошувати на конференції, він все далі і далі ділився із різними медичними працівниками, і багато хто із них теж давав йому такі історії, які відбувалися із його пацієнтами. Так він зрозумів, що це доволі поширена історія, і описав її в книзі. Це найкраща книга, яку я читала на цю тему навколо смертних переживань, тому що вона написана саме медиком, не зовсім прям чисто-чисто езотериком. І там інший підхід, він дуже підкупає, ця книга просто читається через історії, ця книга дуже добра, легко написана. І вона навіть підбадьорююча, я б сказала. Дуже раджу її тим, кому важко справитися із втратою своїх близьких. Вона якось допомагає знайти в собі спокій і дає відповідь на дуже багато питань. Висновок, який я роблю для себе з цієї книги, що вхідний контент, який ми споживаємо, середовище, в якому ми ростемо, книги, які ми читаємо, блогерів, за якими ми слідкуємо, що це все супер важливо. І, наприклад, якщо я росла в православ'ї і дуже вірю в рай на небі, то я, в принципі, буду потрапляти туди. Якщо я вірю в рай на землі, я потраплю сюди. Якщо я буддист і вірю в ніщо після смерті, то я потраплю в ніщо. Наш вхідний контент визначає, яким буде це переживання і куди ми потрапляємо. Але це лише 1% того, що я зрозуміла. Сама книга прекрасна, рівень light. Друга книга, автор Хазрат Інайят Хан, називається «Містицизм звуку». Вона написана більше 100 років назад, тому мова там буде трошки іншою, і книга вже буде читатися трошечки важче через це. Автор її Суфій, І розказує про те, що звук – це є коливання, це є хвиля, певна частота, і що звук – це є рух, який проявляється на фізичному рівні і змінює матерію. Про цей рух чимось схоже на те, коли ви стоїте біля великої колонки, може колись були на дискотеці в юності, та у нас там модно було стояти перед колонкою, і ось це все звук, він проходить крізь вас і піднімає щось аж зсередину, якусь емоцію дуже сильну. От, власне, механізм якраз такий. І дуже він звертає увагу на ритмічність, що усе у нашому світі має певний ритм, приливи, відливи, заходи сонця, сходи сонця, зміна пір року, що природа дуже циклічна, і там взагалі дуже багато про метафізику, квантову фізику, хоча написано давно, і про індійські трактати. Тому якщо ви колись були знайомі із індуїстською літературою, вам буде набагато легше її зрозуміти. Книга дуже ємнісна, це означає, що один абзац читаєш і там є про що роздумувати, ну, тобто якось її треба засвоїти, щоб воно зайшло. А він дає наступний абзац і там так само навалює. Тобто я багато-багато виділила, потім перечитувала, але хочу повернутися знову перечитати, щоб якось уже на нові мої знання воно мені лягло і по-іншому на це подивитися. Значить, цій книзі ставлю Medium Plus. Вона доволі важка до сприйняття, але так само глибоко пробудовує у вас якесь розуміння звуку і взаємодію з світом і з природою. Третя книга – це Джеймс Редфілд "Таємниця Шамбали". Таємниця Шамбали. Це художня книга, коли хочеться відпочити, ні про що не думати, навіть трохи детектив, ти переживаєш за героя, там є переслідування, він рухається по Тибету, проходить певні випробування, а випробування – це практики, які йому потрібно освоїти. До речі, практики, які ви можете практикувати, і вони доволі сильні. Там є класне про пробудовування свого поля. І поки він не освоїть ці практики, поки він не змінить свою свідомість, не налаштує певним чином, він не може зайти далі, йому не відкривається простір. Прикольна ідея, легка книга. Класно навіть читати у відпустці, рівень light, просте читання. Книга номер 4 – це Ірина Чікунова "Устрій Абсолюту". Чисто ченелерська книга. Можливо, я навіть не раджу вам, якщо ви не ченелер, тому що вона написана через галактичну подачу, цивілізаційну. Що це означає? Це певна структура речень, певним чином складені слова. І якщо ви самі вмієте приймати енергію такої частоти, вам буде легко цю книгу сприймати. Якщо ні, то це просто буде набір слів, погано <laughs> інтерпретуємий для вас. Тому якщо ви ченелите, якщо ви на галактичній мові, просто зайде супер. Вона тонесенька, така буквально брошурка про те, як влаштована матриця, про те, як влаштований рівень 2D, 3D, 4D, 5D і так далі, як подається енергія на Землю в матрицю, як вона тут перероблюється, освоюється, про місця сили, про те, як харчуватися, ну, якісь такі базові речі. Раджу ченелерам або тим, хто дуже зацікавився, хоче розібратися, рівень знову медіум плюс. Чому перечитаю? Тому що, здається, все зараз там зрозуміло, але оця галактична подача – це зазвичай глибока інформація, і там завжди відкриваються нові шари, і хочу подивитися, от заради цього чисто зайти. Я знаю, що другий раз я її просто проковтну, бо перший раз я її читала півроку і мені ніяк не заходило, а потім за один буквально вечір, от коли вже там мої здібності надбудувалися, вона мені дуже швидко зайшла. І зараз я думаю, що також піде швидко, і я дістану щось, якісь пазлики, щось побачу, що тоді було невидимим. П'ята книга – це «Кролича нора» або «Що ми знаємо про Всесвіт». Автори Уільям Арнтц, Бетсі Чейс, Марк Вінсенте. Книга для усіх, хто цікавиться духовним розвитком. Можливо, це топ-1 книга, з якої я раджу почати. Там багато про рівні реальності, про те, чому ми думаємо, що світ, в якому ми живемо, реальний. <laughs> Такі незручні питання. Про свідомість і матерію. Чи розум домінує над матерією, як влаштовані емоції, як працює мозок, який їх сприймає і проживає. Також про квантову фізику, а саме про множинність світів, про спостерігача. Але, що головне, ця книга написана через призму інтерв'ю із науковцями. Тобто вони зібрали свої питання, які їх непокоїли про цей світ, про цей устрій, і поїхали по науковцям і почали задавати їх на підставі досліджень, які ті коли-небудь виконували. Там цікава, доволі легка форма. Окремо дякую за жартівливий тон, в якому написана ця книга, тому що теми складні, але так сприймається легше. Загалом рівень медіум. Що таке оце light medium? Ну, медіум, коли ви хоч трохи в темі, там, можливо, доведеться трохи напрягтися, але зовсім небагато. Light – це ви читаєте і просто отак от воно йде, як сімки їсте. Наступна шоста книга – це Карло Ровеллі «Термін часу», італійський науковець, квантовий фізик, який якраз досліджував час. І там є всі сучасні теорії про Час як про програму, я скажу це вже своєю мовою ченелерською, про те, що не існує універсального часу для всіх, що є локальний час для кожного предмету, що люди почали масово розрізняти час тільки з 14 століття. Це таке поняття прийшло до нас, коли у Європі з'явилися годинники на площах. А до того якось, в принципі, жили і без нього, орієнтувалися тільки на схід-захід сонця та на те, як міняється день та ніч. Він ставить багато питань, звідки ми знаємо про час те, що ми знаємо, і ви здивуєтеся, звідки. А потім те, що ми знаємо, він розбиває вщент просто на друзки із наукової точки зору. Ну, книга про те, що час – це одна із найбільших ілюзій зараз на землі. Весело. Про перші розділи я проводила ефір в інстаграмі, вам лишу посилання, кому це цікаво. Чому проводила ефір? Тому що книга рівня hard, там от без 100 грам реально не розібратися. Я що робила? Я виписувала цитати, потім їх проговорювала собі, а потім проговорювала вам, щоб якось хоч в'їхати, от хоча б на початку, про що там. І далі мені ще треба розібрати останні частини, тому я точно буду її перечитувати і, можливо, потім зроблю загальне відео на цей канал, якщо вам цікаво, теж дайте знати в коментарях. У мене є цитата із цієї книги. Так влаштований світ, в одних місцях час проходить швидше, в інших повільніше. Ще дивовижніше, що знайшлася людина, яка здогадалася про це заповільнення на століття раніше, ніж у нас з'явився годинник, за допомогою якого заповільнення можна виміряти. Ця людина – Ейнштейн. Просто сама ідея, десь час повільніший, десь швидший. Та. Час – це гравітація, чорні діри, портали на землі. <laughs> Сьома книга – це Дон Мігель Руїс «Чотири угоди. Толтекська книга мудрості». Дуже книга про нейтральність, там просто описана частина мого курсу. Я коли читала, в мене щелепа відвисла. Я така, ну, типу, Дон Мігель, як це взагалі можливо, що вам і нам спустилася однакова інформація, яку ми <laughs> тепер несемо в маси. Книга легенька, це буквально брошурка, її можна прочитати за вечір. Про те, як ми сприймаємо себе, як ми формуємо образ себе, чому ми думаємо. 99% людей думає, що те, що відбувається навколо, якось пов'язане із ними, це реакція на їх. Якщо хтось якось реагує, то це через те, що ми щось сказали. Дуже книга буде корисною, якщо ви хочете проявлятися в соцмережах, але щось вас стримує, а що подумають сусіди, а відпишуться друзі, а скажуть, що я оцей го. Також для тих, хто боїться хейту і хто проживає зараз хейт із соцмереж, теж дуже класно зайде. Воно там буквально через 10 сторінок прочищає мозок, все стає на свої місця. Підходить для усіх езотериків, Неважливо, чи ви там таро розкладаєте, ченелите, чи mindfulness займаєтеся, а може ви взагалі психолог чи коуч, от всім книга зайде. Відчуття від неї дуже добрі, четверта чакра розкривається, любов, прийняття всіх, прийняття себе. Тобто, коли ви почуваєте себе не дуже, коли опускаються руки і хочеться здатися, от почитайте цю книгу. За один вечір захочеться жити і захочеться діяти далі. Рівень light, і знову у мене є цитата: «Істинні ми, нічим не замутнена любов, нічим не затемнене світло». Гарно. І до цього списку я не могла не додати ще одну книгу. Вона бонусна, остання, вона не езотерична абсолютно. Її написав лісник, який десятками років обходив одні й ті самі ліси, спостерігав за тим, як живуть дерева, про їхні спільноти, можна сказати, спільноти. І ви зрозумієте, чому автор її Петер Вольлебен, я думаю, тому що німець Вольлебен, «Таємне життя дерев». Що вони відчувають, як вони спілкуються. Книга про те, що дерева мають свої мережі, як нейрони, що вони передають свої відчуття. Тобто один ліс чи там посадка може передати те, що вона відчуває загрозу іншому лісу, а ті передадуть далі. Дерева реагують на зовнішню загрозу, видаючи із себе щось. Я не буду казати ферменти це чи що, не пам'ятаю точно. Є багато про гриби теж, як про одну мережу, про дерева, які висаджені у місті, як вони почувають себе, про дерева, які були, оці, знаєте, ліси, посадки штучні, там вирубали дерева, а потім посадили. Кажуть, та, ми вирубуємо, але ми заново засадимо, нам треба ніби деревина. Про те, що це зовсім енергетично різні структури, і про те, що ці дерева штучні, вони не мають, вони не так сильно пристосовані до життя, вони не так класно виживають, вони не вміють взаємодіяти один з одними, і вони вже ніби такі неповноцінні, вони вже трошечки хворобливі. Коротше, не бійці вони. І ми таким чином дуже руйнуємо свою землю. Це про те, що все є одне ціле, про те, як ми пов'язані один з одним. Я раджу цю книгу навіть читати із дітьми і обговорювати із ними або із чоловіком, із подругою, тому що це такі речі, які мають знати усі, на мою думку. Ми оточені деревами. В рослинному світі є багато сакральної геометрії, приховано, хоча ні від кого не приховано, варто лише подивитися туди. Там цілі пласти, шари інформації дуже глибинної, які варто зчитувати. І ця книга Якось наближає до цього. Так, і у мене є до вас три речі. Значить, перша. Напишіть, будь ласка, в коментарі, яка книга вас зацікавила, яку би ви хотіли прочитати. Оця остання, до речі, рівня light. Або яку книгу ви порадите мені. Дуже треба, просто must read всім, вона змінила ваше життя, ваше бачення. Друге, підпишіться, будь ласка, на канал, тут буде більше відео. І третє, у мене є класне інше відео про серіали і про фільми езотеричні, які мені теж дуже зайшли. Запрошую вас подивитися і його. Мене звати Оля Чирук. Побачимося з вами у наступному відео. Дякую, що ви були зі мною. Обіймаю вас. Па-па!